Ти, напевно, думаєш, що зараз от мотивація навалить. Два-три місяці я над собою попрацюю, походжу в зал на тренування, побігаю зранку, створю свій бізнес-план, зароблю мільйон доларів. І все в мене буде в житті хорошо. Я буду чухати пузо на Мальдівах <laughs> і чилити. Дивись, друже, насправді, скажу тобі чесно, забудь про цей варіант, їбашити прийдеться кожен день до кінця своїх днів. Паузи не буде. Просто якщо ти взяв це в руки свої, все, варіанту назад нема. Ти їбашиш, їбашиш, вкладаєшся. Лиш ти зупиняєшся, ти починаєш спускатись на дно. Так буде завжди. Це закон природи. Запам'ятай собі раз і назавжди. Не буде легкого варіанту. Тільки їбашити кожен божий день. Ти працюєш, працюєш. Без відпочинку. Пузо чухати не вийде, розумієш? Ніяк просто.